Всім привіт! Сьогодні ось у нас така робота. Арпалом дробимо гілячки, такі маленькі, що не поріжуться. Ось так. Помічники на місці. Чоловік працює. Ось таке вже сьогодні перебили, це вчора перебивали. Тут у нас така була діляночка зарощена корчами різними. Ми її вирізали. Потім ще повикорчовуємо ці пеньки, зачистимо повністю ділянку. Розвалимо до кінця цю будівлю. Працюють всі, в ділі всі. Рекс, Рекс! Працюєш? Да. Ай ти, собака. Балабака. Ліза, втечи, втечи.
Треба щось говорити. То, блядь, на весь природа.
Я теж хочу. Я теж хочу.
Що хочеш?
Така сама.
Таке тобі не можна, доця. Це іграшка татова. Тобі таке не можна гратися.
Тату!
Це ні, це на дрова, синок.
Закидати?
Кидати?